Мої вітання усім глядачам у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Якщо ви ще не є підписниками цього каналу, то дуже рекомендую поставити свою вподобайку, дзвіночок та підписатися на нього. Сьогодні говоримо про те, хто має право надавати і оформлювати відстрочку. Все ж таки, Т Ц К та С П, комісія територіального центру комплектування та соціальної підтримки або ж органи місцевого самоврядування. Чому задається це питання? Тому що фактично територіальні центри комплектування та соціальної підтримки знімають з себе відповідальність щодо того, що вони надають право на оформлення відстрочки і її відповідно оформлюють та видають довідки, де зазначено підстава для оформлення такої відстрочки і відповідно строк, на який вона надається. Ми можемо побачити, що станом на сьогодні під час подання заяв до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки про оформлення відстрочки ми заяву пишемо не на ім'я начальника Т Ц К, а на ім'я голови комісії територіального центру комплектування та соціальної підтримки з питань надання і оформлення відстрочки. Це врегульовано постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. В чому тут полягає нюанс і ситуація? Дійсно, відповідно до цієї постанови складається та затверджується комісія. Комісія складається і затверджується обласною військовою адміністрацією, відповідно до якої входять, е, безпосередньо працівники та представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, відповідних профільних департаментів, департаментів соціальної політики, департаменту охорони здоров'я, департаменту освіти та науки, органів місцевого самоврядування, про те, аби рішення про надання відстрочки видавалося безпосередньо колегіально та розглядалося також колегіально. Відповідно до положення сто п'ятдесят четвертого про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, саме цим положенням пунктом одинадцятим визначаються повноваження Т Ц К, відповідно до яких визначено, що оформлювати відстрочки мають право територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Чому ж виникла така дилема, що працівники Т Ц К іноді заперечують те, що вони оформлюють відстрочку, а не органи місцевого самоврядування? Відповідно, в дві тисячі сімнадцятому році приймався наказ Міністерства оборони України, разом він затверджувався із Генеральним штабом, про дев'ятнадцять Д С К, Яким визначалося, що право на оформлення відстрочки могли е, оформлювати органи місцевого самоврядування. І Т Ц К тут ні до чого. До речі, є ще навіть і рішення суду про те, що суд не взяв до уваги аргумент Т Ц К про те, що вони не вправі оформлювати відстрочку, а це відповідальність органу місцевого самоврядування. І як вам така зухвалість працівників Т Ц К з приводу того, що вони скидають з себе повноваження з приводу оформлення відстрочок? Натомість в цій справі суд вказав про те, що у нас питання оформлення відстрочок і повноваження з приводу їх оформлення визначено саме положенням сто п'ятдесят четвертим, який визначає повноваження територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Оформлення відстрочки, порядок його визначається постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Була прийнята у дві тисячі двадцять четвертому році, а відповідний ось цей наказ дев'ятнадцятий від дві тисячі сімнадцятого року був прийнятий набагато раніше, у мирний час. Він не має зворотньої дії у часі безпосередньо, і він не може застосовуватися на реалізацію тих, е, ситуацій і тих повноважень, які закріплені під час дії воєнного стану, і, зокрема, які закріплені у положенні сто п'ятдесят четвертому, де визначається компетенція територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тому про що необхідно знати короткий механізм з приводу оформлення відстрочок. Відстрочку ми можемо оформити трьома способами. Перший спосіб – це звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І в цьому випадку треба це робити, коли у вас немає військово-облікового документу або ваші військово-облікові документи є неактуальними. Ну, наприклад, ви є особою військовозобов'язаною, наприклад, вам тридцять років. А в двадцять сім років за ранішим законодавством ви повинні були змінити своє приписне свідоцтво на новий військово-обліковий документ або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, або військово-обліковий документ. Але ви цього не зробили. Тому в даному випадку, якщо у вас немає військового квитка, ви його втратили або ніколи не отримували, або якщо у вас не актуальний військово-обліковий документ, то оформлювати відстрочку ви можете тільки через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Далі, оформити відстрочку ми також можемо через центри надання адміністративних послуг. І отут люди плутаються, нібито якщо ми звертаємося в ЦНАПи, то відстрочку оформлюють саме вони. А якщо ми звертаємось до Т Ц К, то ніби відстрочку оформлюють саме Т Ц К. Насправді це не так. По всій території України оформлювати відстрочку повноваження мають виключно територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, але не одноособово, а у складі комісій, які, як я вже зазначала вище, затверджуються обласною військовою адміністрацією. Єдине, що подати заяву на оформлення відстрочки ви можете двома способами: або через ЦНАП, або через Т Ц К.
Зокрема, кожна громада, тобто кожен населений пункт, визначав свої правила оформлення відстрочки. Ну, наприклад, у місті Вінниці на допомогу територіальному центру комплектування міська рада пішла на зустріч та на допомогу і організувала прийом заяв на оформлення відстрочок саме через ЦНАПи, Центри надання адміністративних послуг. Тобто заяву на оформлення відстрочки ви подаєте в ЦНАПі, але його розглядає комісія з питань надання відстрочки, яку очолює начальник територіального центру комплектування та соціальної підтримки, у даному випадку Вінницького об'єднаного міського територіального центру та соціальної підтримки. Але в інших громадах, наприклад, або населених пунктах, може бути таке, що ЦНАПи взагалі не беруть участі у прийомі відповідних заяв, а заяву на оформлення відстрочки потрібно подавати до Т Ц К. Тому з'ясувати це можна, перетелефонувавши до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І з'ясувавши, ви дізнаєтесь, як здійснюється прийом заяв, чи він здійснюється безпосередньо через Т Ц К, чи він здійснюється безпосередньо через ЦНАП. У нашому випадку, на прикладі Вінницької громади, ми говоримо про те, що на території міста Вінниці є два Т Ц К. Один об'єднаний міський, а другий районний, Вінницький районний Т Ц К. Так ось Вінницький районний Т Ц К приймає заяви на оформлення відстрочки безпосередньо у Т Ц К, а Вінницький об'єднаний міський приймає заяви на оформлення відстрочки через ЦНАПи. Але чи впливає це на повноваження територіального центру комплектування та соціальної підтримки оформлювати такі відстрочки? Звичайно, що ні. Просто змінено місце, куди ми подаємо заяву і куди ми направляємо пакет документів. Тому таким чином ми ніякими законами, ніякими нормативно-підзаконними нормативно-правовими актами не змінили і не внесли будь-яких коректив до повноважень Т Ц К. Надання відстрочки відбувається тільки комісією, яку очолює начальник відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Отже, подаючи документи на оформлення відстрочки, найперше, що потрібно зробити, це з'ясувати, куди саме ці документи ви можете подати. Якщо ви документи подаєте, наприклад, через ЦНАП, тому що в Т Ц К їх не приймають, то ви маєте з'ясувати у представників ЦНАПу про те, що якщо ви подаєте пакет документів, але у вас немає копії військово-облікового вашого документу, бо він, наприклад, втратився, або якщо у вас відсутній актуальний військовий обліковий документ, наприклад, замість військового квитка у вас на руках приписне, то фактично це буде підстава для відмови в оформленні відстрочки. Вам прийде лист із зазначенням про те, що вам особисто необхідно з'явитися до Т Ц К, аби оформити і виготовити новий військово-обліковий документ, а потім оформити відстрочку від мобілізації. Адже наявність у вас відстрочки від мобілізації буде зазначатися у військово-обліковому документі. Якщо такого немає, або якщо такий підлягає оновленню чи заміні, то в даному випадку вам потрібно буде спочатку виготовити, оновити такий документ, а далі уже оформлювати відстрочку. Тому, якщо наперед ви знаєте, що такого документу у вас немає, але у вас є повний пакет документів на оформлення відстрочки, то вам потрібно звертатися до Т Ц К, подаючи дві заяви. Першу заяву – це на оформлення відстрочки, аби в Т Ц К зайшов пакет документів, який підтверджує ваше право на відстрочку. Перелік документів на відстрочку з тієї чи іншої підстави ви можете подивитися у постанові Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, а саме у додатку п'ять до неї. І написати після цього заяву про виготовлення військово-облікового документу. Фактично, це надасть вам можливість оформити військово-обліковий документ, а також, відповідно, оформити відстрочку. Питання в тому, що заява про оформлення відстрочки має надійти перша, аніж заява про виготовлення військово-облікового документу. Чому? Тому що під час розгляду питання про наявність у вас права на відстрочку вас не можуть направити на В Л К. Для виготовлення військово-облікового документу вас обов'язково будуть направляти на В Л К для визначення ступеня придатності до проходження військової служби. Але Т Ц К вже буде мати ваш пакет документів для оформлення відстрочки, будуть розуміти про те, що ви маєте право і у вас повний пакет документів. Тому незалежно від того, що ви пройдете В Л К і вас визнають придатним, наприклад, до проходження військової служби, наявність первинного пакету документів із заявою про оформлення відстрочки буде давати вам право не бути мобілізованим у подальшому, тобто повноцінно реалізувати право на оформлення відстрочки. Користуйтеся цими лайфхаками, поділіться своїми ситуаціями, як було у вас з приводу відсутності військово-облікового документу та можливості виготовити відстрочку. Якщо у вас ще залишилися запитання, пишіть їх у коментарях, а на індивідуальні консультації записуйтесь за контактами, вказаними під цим відео. І до зустрічі у нових випусках.